Наскільки реально зараз цей будинок взагалі відновити? Чи це все?
Та реально просто все ж все в грошах, і чи є смисл тут зараз щось ремонтувати. Тому що,
А багато таких будинків взагалі по селу?
ну, вже да, вже да.
Десь десяток, два десятки.
Да. Ой, та більше, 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 звісно. Десятків п'ять, напевно. Ну, тут, в принципі, видно пошкодження, ми вже вікна позабивали ОСБ. Це своє привозили. Ну, ця криша то тут прогнута, стропила там полопалась. Ця частина. Тут теж все повилітало. Угол літньої кухні теж ушов. Ну, тут теж тут криші немає. Теж там просто кухня жила, там все отаплюється, газова пічка стоїть. А от шахедик от сюди прилетів. Тобто тут, в принципі, поряд з будиночком.
А хтось вдома був взагалі?
Да, була хазяйка. Ну, от сусідній дом, тут ще більш печальніша ситуація. Хазяйка була вдома, якраз в цій крайній кімнаті вона тут і знаходилася.
Не поранило нічого?
Та слава Богу, ні, ну, да. Все ліжко було в осколках, в стеклі. Горіло тільки, ну тут трошечки, ну ми вже затушили, тут трошечки там дрова горіли, ну ми вже там водою потушили. Ну тут теж от це все. Угол відійшов, не знаю, як воно.